Пане Ігорю, вам слово, да, на фінал щодо мобілізаційних процесів.
Так. Невелика ремарка щодо оцих штрафів сімнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. А, двадцять п'ять з половиною, так.
двадцять п'ять з половиною.
двадцять п'ять відсотків.
А нюанс в чому?
Це важливо.
Е, з однієї сторони, так, у нас є вимога закону за шістдесят днів після вступу в дію законодавства оновити облікові дані.
В дію воєнного стану. А в нас, до речі, воєнний стан не вступав в дію, його подовжували.
Якщо, почекайте.
Тобто він був, він не був заново запроваджений.
Ні, так це не про воєнний стан, ні, воно від закону залежить. Там не прив'язка до воєнного стану в прийнятому законі, а від е, часу вступу в дію оновлення, да, закону саме, шістдесят днів.
Закон.
Але нюанс в іншому. А, так, ви формально, там, якщо не оновите дані, будете порушниками, відповідно облікових вимог. Але штраф на вас накладати має керівник Т Ц К. Це ручками робиться, це не автоматично буде накладання штрафу. Тобто, де-факто, де-факто система сама не, не зможе продукувати таку кількість штрафів. Так, якщо людина звернеться в Т Ц К, там, умовно, там, в серпні, а до того вона не оновила дані, так, їй паралельно випишуть відповідно цей е, постанову про адміністративну відповідальність. Е, начальник Т Ц К місцевий там накладе цей штраф там, від сімнадцяти тисяч і так далі. Але це буде одиничні ситуації. Бо неможливо буде е, мільйони українських громадян накласти штрафи.
А навіщо?
Отак воно по факту і буде.
А навіщо ми створюємо таку умову, що от якщо людина приходить після вже цього терміну, ну не встигла там з якихось причин, я не знаю, можуть бути різні причини в людей, ми завідомо ставимо її, ставимо її умовою її оновлення даних штраф. Тобто вона вже не зможе без штрафу оновити свої дані. Тобто оновлення своїх даних буде платним фактично. Від шістнадцяти до двадцяти п'яти, ой, від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною. Ем, це якось парадоксально ходить.
Але ж знову ж таки, це можливість для Т Ц К. Вони можуть накласти, а можуть упустити цей момент.
А де це написано, як вони мають діяти в ці?
Насправ... А насправді оці шістдесят днів, ви не думаєте, що це єдине порушення.
Це що, на розсуд?
Дуже багато порушень вам можуть і минуле згадати. І до а, змін до законодавства, навіть якщо ви оновили, вам можуть знайти, за що накласти на вас штрафи. Тому в даному випадку
Тобто це буде корупція. Люди просто будуть казати, да ладно, давайте я вам п'ятдесят відсотків дам так, а ви не будете мене штрафувати.
саме тому, саме тому зараз, щоб е, виключити цей людський фактор, і варто встановити собі резерв плюс, формально виконати норми законодавства. У вас буде прописано у військово-обліковому документі цифровому, що ваші дані оновлені тоді-то, так як у мене вісімнадцятого травня оновлені. І все, до вас Т Ц К не буде з цього питання мати жодних претензій до вас.